Ну, приходь.
До нашого підрозділу треба пройти тест на потужність.
Я ще поприймав.
<laughs>
<laughs>
Зрозумів.
О, то есть за цей марш із зоряних війн <laughs> насвистує.
Угу.
Hello.
Бля, а в squad ти так не проїхав би. На кожній берізоньки зупинився би.
Та.
От, на цьому то понятно, на цьому то
А, так, то
Бля.
понятно.
ти не каркай, будь ласка.
Ні, ну на цьому то понятно, але ті менше там земля.
Кулеметний.
Ви могли випригнути, якщо що.
Ну, щось там когось наче заїбашив.
Ну, я трьох вбив, да, але. А, мене теж. <laughs>
А в нас медика ніхто не брав, да?
Бувайте. А тут.
Ой, дякую за гру.
ГГшечка.
Та добраніч.
Да, дякую за гру.
Хоча мало ще би бути, в принципі, дивно.
Ну, показочки. Бля, як же мені подобається цей звук, коли по каски попадаєш. Прям кайфовий.
Скажи. Ти можеш пінг поставити.
Ну і Ні, я розумію, я розумію.
Тут на мені ті.
А, КВ2 бачу знищений.
А, вже знищив. Це я в чаті побачив. О! Давай, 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 маленький, вмирай. Ого. О, Люкс прийшов посадку носити. <laughs> Ну і фаєр-шоу.
В тебе що нормально виставлено?
Да. Як це мені.
Я в тебе питав.
А.
О, тут вже гармату будує.
Фу.
Ой, в мене, походу, ПК закінчилось.
Там.
Ні, ні, ще є.
Чуєш Silver Sword, там Турбо рекомендує поставити FOV. Ну, в налаштуваннях є така там опція FOV на самий мінімум. Може, ти і так знаєш, ну.
О.
Да, FOV.
Ну, воно при
А що воно дає?
прицілюванні приближає більше.
А, так воно, в принципі, і так наче непогано.
Ха.
Ну, я спробую.
Що, повернулося світло?
Ви не очікували, а світло повернулося.
Ого,
О,
Не очікую.
ого. Це, походу, переключали лінію тобі.
настала пора.
Да, передьорнув хтось.
У мене сьогодні так раз 8 було.
Передьорнув, да.
Це зірди вимикають, <laughs> ні?
Ну, конечно.
За те,
Якщо
Хто це?
що я про БВР.
запитати на що
Що, заклинило його чи що?
Да ні, залагало.
Just on me.
Залагало, так. Ну ладно, у мене ще валька є.
О, вже 4-1. Nice.
Я в тебе є, так, я в тебе вірю морально. Підтримую.
Ну, Штурмгевер, звісно, потужна штука. Просто в тіло з одної кулі.
Не Гаріка нема, пішов ти в цю хатинку. Натиснув на гарнізон, не натиснув убій.
Буває.
3, 2, 1, а я не спавнюсь.
Пушать, стріляють.
Навік знесло.
Катюша летить, ховайтесь.
Ми вже і так сховали.
Та. Там вже остання точка береться.
Так, куди там кажете йти? На перший, да?
Перший гарік. На мітку руху.
Авік можеш в тригері навіть поставити, ні, не хочеш?
Тут до тригера трохи. 150 метрів.
Ну, я про той, що ти дефаєш.
А на що він потрібен?
А, там просто наших, там тільки Сворд лишився, да?
Ні, я за те, що Сворд всіх розбере.
А мені тут. А я щось тут трошки дав.
Я в нього вірю.
В хаті сиди. Сиди в хаті, чекай. Вау-вау-вау, це що таке?
О, противотанкіста бачу. В будівлі сидить. Зараз позначу. Ну, в цій хаті на мітці протитанкіст сидить.
Ой, якогось домна знищили.
Та тут же все, GG.
У-у-у. Ого. Це не хуйсько стрель. О. Наш танчик їде. Ну давай, братику, в'їбаєм там нормально. <clears throat> Цим піндосом. Хе! Противотанкіст мамин, бля. Це вони там їбашать, нахуй. Ой. <laughs> Не шли мене. Зад. Вже. Мінус один. Тиловая криса, тиловая криса. Бачив.
Ау. Хватить там нахуй. Короче. Біжим, поки не замітили. Замітили. Пізда. Іди на. Ага, і мене вже хтось убив, капець.
Ти що за. Стрімиш чи що?
Ні, яке стрімиш. Ютуб, просто відосики.
Відос записую. Це познайомся, це ще одна людина, яка робить україномовний контент по Hell.
Да. <laughs> Походу так.
Ще один з тих хворих, так?
Да.
Ти, я не... Що, я хворий?
Так я ж не тільки по хелті роблю.
Тим більше.
Угу.
<laughs>
О, все.
Блядь, 4.
Добре, що мені не прийшлось слухати це лайно другий раз.
Так, медальки Сільверу. Сворду.
Спасибо, спасибо. А як ці медальки давати? Чи я не можу вам?
Ти в списку тикни на похвалити.
Ну там. Да. Вліво. Да.
Там, де з Fox і, типа, такі нуліки стоять.
Ага.
У всіх.
Ага, о, бачу, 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 бачу.
Вибери.